Найперше я всіх вітаю. Вітаю.
Ну так он же і є секретар, голова
Да, бурхливі тут емоції.
Хорошо, давайте проголосуємо.
Я вибачаюсь, Владика Іоанн, я вибачаюся перед вами. Я депутат селищної ради, хочу сказати кілька слів. Вибачте. Доброго дня, громада. Я в Вільшані від 1 вересня прожила 70 років, вже пішов 71. Ну я ще такого не бачила зібрання, як оце в нас кілька разів відбувається.
Отакої неповаги до владики. Чого ви вибрали?
Да. Ні, очекайте, я одну хвилину, я його дуже поважаю, всіх поважаю. Я ось чому кажу. Тільки що атовці заявили, що їх влада не чує. Покажіть мені, де наша влада. Де наш голова? Він у відпустці, добре. На час відпустки голову заміщає секретар. Де секретар? Є секретар. Чого вона не за столом? Чого вона не за столом? Чому вона не відкрила збори? І чому ми громадою не обрали голову?
Голова є, нам секретаря треба. Ну ви збори.
Так, я вибачаюсь. Батюшка, вибачаюсь.
Так, все, заспокоїлися. Шановні, послухаємо владику Іоанна, а далі продовжимо організаційні наші питання.
Давайте я скажу декілька слів, а тоді обирайте секретаря і все. Ведіть, якщо хочете, обирайте, хочете, не обирайте. Ну, я слухав перших всіх, які виступали, і багато разів у мене так поривалося відреагувати і сказати. І сказати такі от, в першу чергу, слова. Зараз у нас іде війна. Я не тільки керую Черкаською єпархією, Київським патріархатом, я ще є голова синодального управління військового духовенства. І те, що зараз відбувається в Україні, це є дуже пристальна, так би мовити, предмет нашої уваги. І ми дуже тісно контактуємо з тими українцями, які воюють за нашу свободу, за те, щоб ми могли тут спокійно сидіти, вирішувати господарчі питання, газ, не газ, там, святкування, не святкування, лише завдяки тому, що вони там. Тому мені, по-перше, хотілося, щоб зараз ми всі поважали думку тих, які воюють на сході України, тому що вони найкраще зараз розуміються в політиці.
І те, що зараз казали хлопці, дякую за такі якби схвалення, але це пережито, це не теорія, це на практиці, на війні невіруючих нема. Там всі віруючі, кожний своєї конфесії. Але там ви не знайдете капеланів Московського патріархату, тому що хлопці їх туди не пустять. І не пустять, тому що знають, що відбулося в Криму, хто проповідував руський мір на сході України, що роблять там представники Московського патріархату і звідки, з яких чиїх дзвіниць стріляють снайпера по нашим хлопцям. Значить, тому їхня позиція дуже резонує, скажімо, з моїм серцем. Те, про що ми говорили, починаючи з 90-х років, коли на Київський патріархат виливали бруд, казали безблагодатне, неканонічне, а ми казали, люди, прийде час, і ті, які зараз говорять про себе, що вони українська церква, побачите, що може бути. І я не хочу зараз налаштувати проти представників Української православної церкви в складі Московського патріархату, тому що потенційно ми бачимо себе з ними в єдиній помісній православній церкві. Я хочу зараз звернути увагу на те, що, на жаль, до сих пір ще ієрархії цієї церкви не усвідомили, поки вони в складі Московського патріархату, вони є п'ятою колоною в Україні апріорі. Якщо ця п'ята колона спрацювала в Криму і на Сході, тут вона спрацює тоді, коли сюди ступить чобіт російського солдата. Вона спрацює так, як заплановано їй роль. Тому, як би зараз не говорили про свій патріотизм, це лише теорія. На практиці цей патріотизм показав себе на сході України, а в Криму з перших днів. Я зараз не буду вдаватися в деталі, можу розкласти повністю по полицям, по крокам, як працює руський мір і яка задача, як він виконує цю задачу. Тому ми звертаємося зараз і раніше, і зараз особливо до наших співбратів з Московського патріархату і кажемо, в цей складний час зробіть рішучий крок, відійдіть від Москви. Коли це буде після перемоги над російським агресором, вже буде пізно. Це вже буде лише ситуативна поведінка. Зробіть зараз цей крок. Покажіть, що ви є українці, ви є патріоти, ви служите своєму народу, своїй державі. Як духовна основа. Претендуєте бути на духовну основу.
Зараз стоїть задача, яка не афішується, поставлена Москвою для своєї частини тут. Утриматися будь-що в суспільстві, щоб суспільство не змело цю силу, частину Російської православної церкви в Україні. І тому в останні місяці помінялася риторика. І ми спостерігаємо, як митрополит Онуфрій Блаженніший, це очільник УПЦ Московського патріархату, починає говорити патріотичні промови, як інші ієрархи починають говорити патріотичні промови. І складається враження, невже це вони змінилися? Ні, не вірте, шановні, не змінилися. Просто задача є утриматися. Хоча в цій церкві є багато священиків, патріотів. Є ієрархи-патріоти теж, які хотіли би відійти від Москви, але вони самі не можуть цього зробити. Якщо вони це зроблять, ця сила змете їх просто із церкви, викине. І, звичайно, ніякий священник, ніякий архієрей не хоче залишитися без прихода і без єпархії. Тому є ця проблема для тої частини. Але ще раз я кажу, що пройде час і поміняється ситуація в Україні. Ми однозначно проженемо звідси окупантів. Но тоді вже проявляти рішучість і патріотичні почуття буде пізно, вже не буде довіри до цього. Тепер відносно самої постаті, я тримаю книжку, видану з благословення владики Софронія, я з ним знайомий. Ми не маємо з ним ніяких контактів, ні тісних, ні нетісних, просто знайомі. По роду служби. Звичайно, те, що зроблено ними, священниками, духовенством, це є велика праця, звичайно. Треба дати належне їм плюс, нам мінус, що ми цього раніше не зробили. Я, наприклад, узнав про це місяць назад. Отець Олександр, священник цей тут в Вільшані, він теж каже, недавно узнав. Можливо, ми не цікавились або іншим цікавилися, цим не поцікавилися. Воно потрібно було би, щоб місцева громада нам донесла, що є у нас такий герой, давайте займемося. Ось я би хотів ще паралель таку провести. Ось Дмитро Мліївський. Проти чого він боровся або чому не піддався? Він не піддався спробі насадити в Україні владу і духовну, і політичну іноземну. Унія – це є підпорядкування духовності України іншому релігійному центру, причому не православному, Риму.
І зараз у нас та ж сама трагедія. Там розділився український народ, тому що одних потягнули в унію, інші залишились вірними православ'ю, і тоді запеклішим, чим зараз були суперечки. З кровопролиттям тоді були. І зараз у нас проблема та ж сама, коли у нас один центр в Києві, а інший центр в Москві православ'я. І тому ми з вами тут поділені. Тепер питання, що можна запропонувати в цій ситуації? Звичайно, я би дуже хотів, щоб ми канонізували, наша церква теж канонізувала святого мученика Даниїла Мліївського, і ми би стали ініціатори, в тому числі будівництва пам'ятників. І чесно так сказати, що я обов'язково цим займусь, як керуючий архієрей, уже. Але є пам'ятник, який зроблений, є труди, які понесені. І коли до мене дійшла, скажімо, така от звістка, що ось є бажання, а є спротив, яка ваша думка, я сказав свою позицію. Якщо освячення пам'ятника буде спільне, я згодний на це. Якщо це московський патріархат, я категорично проти. Тому що це та ж сама дія себе показати нібито проукраїнськими, а насправді являтися центром Москві, своїм адміністративним. Тому спільно підуть, якщо підуть на це спільне освячення, я і владика Софроній, наприклад, я згодний на це піти. Але в цій ситуації я не хочу, по-перше, йти проти думки самої активної частини громади Млієва. Не хочу йти. Ой, Вільшана, я вибачаюся. Я вибачаюся. Яке рішення Вільшанської громади буде, я з усією повагою до цього відношусь. Відносно актуальності і необхідності увіковічнення пам'яті, то я скажу, вона дуже актуальна і дуже потрібна. І поясню чому. Тому що зараз Україна розділена не тільки на Київський, Московський патріархат, тобто на центри оці. Греко-католицька церква теж набирає оберти і теж відриває частину віруючих християн до Риму. І причому, коли ми спілкуємося з греко-католиками, які є нащадки уніатів, вони кажуть, завдяки нам збереглася автентичність України. А ми здивовані, як це так? Ви ж уніати, ви ж до Риму, до Польщі тягнули в свій час, як це так? Ні, ось ми зберегли українство саме по собі.
Тобто іде підміна понять зараз, і увіковічнення пам'яті оцих постатей дасть чітко зрозуміти, що є чорне, а що біле, де правда, де ні, хто зберіг. Народ православний український зберіг свою автентичність, не дав себе затягнути в унію, ополячитися. Тому ось, коли у нас постане в Україні єдина помісна православна церква, а це вже невідворотній процес, це обов'язково відбудеться рано чи пізно. Я думаю, що дуже далеко не пізно, а скоро ми і духовенство патріотичне Московського патріархату будемо Богом приведені в таку ситуацію, що ми об'єднаємося в єдину помісну церкву. Для цього потрібно нам менше сваритися, а більше наших шановних братів схиляти до думки відділятися від Москви. І коли у нас постане єдина помісна церква, наступне питання в нашому суспільстві постане таке. А греко-католики, що ви робите в Україні? Яка ваша роль? Чому ви розділяєте народ на греко-католицьку і на православну частину? І тоді природне постане питання, а звідки ви взялися, греко-католики, з чого ви пішли? Ось з цього пішли. З пролиття крові українців. І герої наші для них являються ворогами. Взяти пам'ятник як Івану Гонті, який в Умані поставлений, для нас це герой, для них це ворог, це злодій, бандит. І ось таким чином, як нам в одній державі існувати, коли герої у нас не є спільні? Тому зараз постать Даниїла Мліївського нас об'єднує. Для всіх нас він герой. Для нас, для наших братів з іншої конфесії, для воїнів АТО, для інших він наш герой. Нас роз'єднує, вибачте, лише поки що приналежність до Московського патріархату, конфесії, яка ініціює насадження цього пам'ятника святого Данила Мліївського на цій землі. Тому як це питання вирішити, я не знаю. Я сказав свою позицію. Я можу, наприклад, погодитися з таким варіантом спільного богослуження, спільного освячення.
А ставить де його?
Хай городище ставить.
Городище, при чому тут городище?
Ну, якщо він постраждав у Млієві, у Вільшані, якщо він постраждав, то, звичайно, доцільно ставити у Вільшані.
Тогда він тут бігав, він тут бігав.
На місці страти.
Тому,
После войны жениться надо, гулять свадьбы надо после войны, в генделики не бегать после войны, в госовки не бегать после войны. А то получается два стандарта у нас.
значить, тому я сказав свою думку, будь ласка, далі вирішуйте вже самостійно.